Сьогодні я знову відправляюсь у мандрівку, аби приготувати неймовірно смачну та багату смаком страву бограч. Заварюйте горнятко чаю, беріть і собі смаколики і гайда зі мною готувати на живому вогні в казані. Нарізаю копчені реберця, за можливості обов'язково беріть домашнього копчення. Варто відзначити, що інгредієнти в бограч краще додавати за смаком, а не слідувати чітко рецепту. Комусь подобається більше томатів, а я, наприклад, не стала додавати томатну пасту, бо мене влаштував смак і без неї. А гарна копчена підчеревина згодиться на шкварки. Шматочок копченого ошийка покришу кубиками.
Продовжуємо підготовлювати наші інгредієнти для бограчу. Нарізаємо цибульку. Сьогодні так тепло, що навіть оси прокинулися і знов літають. А вони ще зачули запах м'яса. Качка крякає, напевно. Як же оси полюбляють м'ясо, позліталася купа. Треба закривати харчовою плівкою. Морквочку нарізаємо так, як на плов. А взагалі це не має значення. Можна кубиком, можна півкільцем, хоч і соломкою. Такі кольорових барв. Ну, звісно, і смаку додасть перчик. Але обов'язкова спеція – це паприка. Паприка просто мелена і паприка копчена.
Помідори я ошпарила кип'ятком, аби зняти шкірку. Мені так більше подобається. Нарізаю кольорові томати дрібним кубиком.
Вже глибока осінь, а комиші ще зелені, шурхотять від вітру собі. Традиційний бограч обов'язково готується просто неба, на ватрі у великому казані. І, звісно, я не могла знехтувати цим важливим моментом, бо бограч, приготовлений на звичайній плиті вдома, це зовсім інша страва. Добре, що прихопили з собою ковбаски, бо дочекатися на готову страву голодним – це ще те випробування. У кожної газдині є свій рецепт, та більшість інгредієнтів варіюється від хати до хати. Але незмінним залишається велика кількість м'яса від 3 до 5 видів та щедре використання паприки чи паприки. При цьому м'ясо використовують дуже різне – і ошийок, і ребра, і шкіру, і навіть навар з кісток та копит. Готова страва має бути схожа на гуляш, а не суп, тому з рідиною треба бути обережними. На дно казана наляю зовсім трохи олії. У нагрітий казан вкидаємо копчену підчеревину, порізану смужками. Коли вона витопиться, обов'язково вийміть, бо, надивившись рецептів, я залишила шкварки, але потім таки вийняла ребра, що смажилися, та дістала самі шкварочки, бо вони неодмінно б згоріли на цій ватрі. Поки обсмажилося м'ясо та цибуля з морквою, адже відрегулювати живий вогонь досить складно. Далі я вирішила, що буду готувати засмажку поетапно, і вийняла ж таки смажені реберця, а до казана додала наступні інгредієнти. Не обійшлося цього разу в мене і без осінніх букетів.
Щоб було зручніше і не пекло в руки від вогню, можна продовжити ручку ложки за допомогою гілляки. Ай, файно шкварчить, тільки но послухайте. Додала ще нарізану цибульку дрібним кубиком, нехай цибуля обсмажиться, поки не стане прозорою. Потім згодом додаю морквочку, а через 5 хвилин і солодкий перець.
Відправляємо до наших овочів, наші реберця. Відправляємо наші шкварки. На цьому етапі вже все гарненько виглядає. Насипаємо мелену паприку. Гарненько перемішуємо і контролюємо, щоб нічого не пригоріло, тому що буде гірчити. Наливаємо водичку. Додаємо солі за смаком.
Вже так душевно виглядає, але зараз ми сюди кинемо нашу картоплю. Додам ще трішки води.
Об тверду?
Все ж таки це має бути густий суп.
Так?
Додаю копчену паприку. Продавці кажуть, що тут має бути багато паприки.
Мені кажеться, ще якихось полчасика і воно буде це. Готове.
Якщо хто подобає таку спецію, то ставимо зіру.
А?
Розтираємо. Він теж додає аромату. Гіркий перчик, чесночок.
Опа. Давайте.
Вже так швидко сонце закочується. Ну, сподіваюся, що встигнемо доварити наш бограч. Очікуємо, поки закипить. Як файненько виглядає, вже закипає. Коли вкипить картошка, ще залишилося поставити помідори і в самому кінці зелень. Поки в нас так гарненько булькає в казані, розкажу трошки історії бограча. Ця страва прийшла до нас ще з тих часів, коли угорці населяли Урал і билися з турками. І за деякими відомостями, паприка, яка є головним інгредієнтом супу бограч, потрапила в нього зовсім випадково. Під час приготування м'яса зі спеціями і корінням кухар трохи не розрахував і сипнув в казан багато паприки.
Турки не стали їсти таке гостре блюдо, так як боялись своїм диханням спалити весь степ, тому віддали обід полоненим уграм. А ті не розгубилися і зрозуміли, що турки стануть кожен раз віддавати їм їжу, якщо в нього класти багато паприки. Бограч готували без картоплі, і з тих пір його рецепт трохи змінився. Звичайно, в різних місцях ця страва може злегка відрізнятися, але основа все-таки залишається незмінною. Сьогодні Закарпаття складно собі уявити без бограчу. Цей суп став тут навіть популярніший шашлику. І для його приготування використовують кілька видів добірного м'яса. Природно, з роками оригінальний рецепт постарались максимально вдосконалити. Яка ж то краса, друзі, і як воно пахкотить на всю околицю тут. Дим, правда, в очі трохи заходить. Але коли готуєш на багатті, то без цього ж ніяк. Сонечко вже таке заходить, заходить. Але ще трошки нашій страві. Так же ж душевно вона булькає, так гарно кипить. Буде смакота. Кожної господині, в кожного господаря свій рецепт бограча, своя рецептура. Ну, сьогодні ми приготували свій. Але від того буде не менш смачно. Тим паче страва приготовлена на живому вогні. Це взагалі супер. Кругом, де ми не виїжджаємо на риболовлі або просто на природі, є котики. Ну, не думаю, що він сюди прийшов. Напевно, його хтось викинув. Шкода тваринку. Зараз ми його підгодуємо, щось йому дамо. Але він почув, що тут щось смачненьке вариться, і прибіг.
Ще трішки. О, трішки покипить. Киплять помідори. Додамо зелень, можна вимикати.
Бограч – це страва, яку ні в якому разі не можна їсти на самоті, тому, приготувавши цю наваристу страву з яскраво вираженим ароматним смаком, обов'язково розділіть таку вечерю з близькими людьми та друзями. Вдома я використала для подачі бограча хлібну тарілку, що спекла напередодні. Сама тарілка вийшла теж дуже смачна, а рецепт ви можете знайти на моєму каналі. Хліб з цього тіста теж виходить чудовий. Готуйте із задоволенням, друзі, готуйте українські страви. Одночасно готуючи національні українські страви, ми вчимо історію та згодом передамо ці знання нашим дітям. У кожного регіону є свої цікавинки. І от сьогодні Закарпаття вразило нас своєю стравою. Друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся, коментуйте, за бажанням пишіть, що приготувати наступного разу. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!